Всім доброго дня!
Доброго дня.
Можна перервати ваше. Боже, а хто тут у нас такий гарний? Боже, рада вітати вас у нашій хатині, у нашій українській, нашому оберезі, таких гарних. І хочу вам, Боже, зичу вам щастя на довгі роки під мирним
Шевченків.
Дякую.
українським небом, щоб ви завжди були отак, за ручку держали один одного. І тепер через все життя пройшли отак, щоб доля ваша як квітуче поле була.
Дякую.
Отакі в нас сьогодні гості красиві.
Що там?
А тепер е, станьте тут, е, отак, станьте біля, хай буде на пам'ять вам.
Бачите, які в нас сьогодні, які в нас сьогодні гарні гості, ви подивіться. А тут ще яка гарна в нас гостя.
Доброго дня.
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня, моя
Девочка, ты чья? Девочка, я ваша, если что.
Любаша?
Не, не, я ваша, кажу.
А я думала, Любаша. Ось такі гарні у нас. Ви бачите, як весна і кохання не роз'єднані.
Есть. Идем фото.
Так.
Все? Да. Їдемо додому? Ні, йдемо в парку фоткати.
Да?
Ви станьте на е, стовбі, на, там є лелеки.
Де лелеки? Де лелеки, да?
Так на фоні лелек.
Дякую.
Приходьте, завжди буде. Може, ви хочете щось сказати, наречена? Ну, пару слів, будь ласочка, на пам'ять нашій хатині.
Я знімаю.
Скажи.
Дуже красива хатина, ми тут, звісно, перший раз. Ну, дуже понравилось, дуже все гарно.
А про Україну що скажете?
Що? Ну, що я скажу?
Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. А...
Все, спасибо.
Ну, це не наречена сказала, це друзі сказали.
Дякуємо вам.
Да.
Ні, це син.
Да. Син.
Мгм.
Ой, подивіться, які гарні,
А є ракетки і м'ячики?
Немає це.
які гарні, гарні, гарні в нас.
у- у-
Подивіться, які красиві гості. Ось і такі гості у нас буває, що віта- завітають. Ой, будь ласочка.
На фоні.